Не купуйте ту сіль, в якій забагато домішок. Натрій хлор – це єдина речовина, яка має бути прописана на коробці із сіллю. Стосовно морської солі, це продукт, якого добувають в малій кількості, тому зазвичай це не морська сіль, а до солі додають йод, смакові препарати і можуть продавати за морську, тому що справжня морська сіль має бути дуже дорога. Якщо часто хочеться солоного, то зазвичай це нестача натрію, нестача хлоридів. Може бути після дуже сильного потовиділення, коли спека, коли сауна, коли фізичне навантаження, коли діарея. Тоді організм посилає сигнал, що треба утримати воду. Може бути причина низький тиск, коли ми хочемо соленого. Якщо стрес, якщо перевтома, також може тягнути на солене. Тоді наші наднирники починають виробляти багато гормонів альдостерону, котрий регулює водно-сольовий баланс, а це буде впливати на тиск. Ще інколи хочеться солі, коли рецептори дуже сильно звикли. От ми їмо солоніше, солоніше, рецептори звикають, і кожен раз потрібно більше солі, щоб задовольнити свої смакові потреби. Добова доза солі для людини 5 грам, це одна чайна ложка. Але це не просто з'їсти ложку солі, мається на увазі сіль кругом поступає в організм із різними продуктами харчування, навіть уже з готовими, купленими в магазині. Сіль корисна, вона підтримує водно-сольовий баланс, нормалізує роботу нервової м'язової системи, тому що входить натрій, складова солі, а він необхідний для того, щоб передавати нервові імпульси і наступало скорочення м'язів. Надмірне споживання солі призводить до підвищення кров'яного тиску, ризику серцево-судинних захворювань, набряків, проблем з нирками. Але якщо людина вирішила повністю відмовитися від солі, то нічого доброго з того не вийде, тому що будемо відчувати слабкість, нудоту, людина втрачає сили і вона відчуває повний дискомфорт. Сіль завжди була цінною, в давні часи це була вона як валюта, нею розраховувалися за роботу. Тому сіль потрібно споживати, але в помірній кількості. Ще сіль покращує травлення і від неї їжа стає смачніша. Дякую за увагу. Підписуйтеся, будь ласка, на мій YouTube канал. Дуже хочеться, щоб нашого українського було якомога більше.